Так ось продовження попереднього відео. Я там вже знав, що 10 хвилин закінчується відео, тому поспішав. Скажу, як далі розгорнулися події. Ну, в мене були великі сумніви по цій партії, але що я можу зробити, коли судді те, що вони обіцяли, не робили, тобто спокійно учасники виходили в коридор, при цьому з телефонами виходили, хоча було суворо заборонено, і мені сказали, що за це повинна бути поразка, але жодної поразки у турнірі за таке я не побачив. Люди ходили до бару, хтось там купував телефоном, знаєте, ну, Apple Pay і так далі. Тобто при цьому телефон ввімкнений під час партії, це просто жахіття. Ну, добре. А що стосується мого поста, я написав пост без прізвищ, без назви турніру, просто написав, що якось дивно. З перших чотирьох партій я не допускав помилок, але виграв лише одну і три зіграв нічию, при цьому, ну, я ж кажу, грав доволі добре. Ну, четверту вже я грав хворий, і п'яту я просто прийшов швиденьку нічию зробив. В шостому турі мав виграти, але я ж розповів, що це було жахіття. Ну, по-перше, мені було дуже-дуже зле, а по-друге, ну, не міг реально дорахувати варіанти, і ось цей смердів недалеко від мене їв там і фасолі, і яйця жарені, і макарони, і все. І, ну, і суперник мій вів себе теж ноги на столі, ноги вище за голову. Ну, це просто жахіття, культура. Ну, добре, це потрішку заважало, і, звичайно, мене вибив ще суддя, який там хотів поставити нічию. <laughs> Не знаю, є суддя, міжнародний арбітр, який не знає правил. Я кажу, яка у вас кваліфікація? Він каже, міжнародний арбітр. Я кажу, чому ви не знаєте правил? Він, я знаю, все тут нічия. І я тут, мабуть, якби був у нормальному стані, витратив би весь час на те, щоб порахувати і все ж таки дорахувати до виграшу. Там елементарний був виграш, але я не зміг цього зробити, і таки в нічию закінчилася партія. Так ось, що стосується там мого поста, я написав, що в мене є сумніви стосовно особливо там, ну, деяких партій. Я мав на увазі першу партію та четверту. Під час першої партії суперник дуже багато гуляв, дуже багато виходив з залу з телефоном, якось дивно. Ну, добре. Можливо, це дійсно, ну, це мої ідеї, це мої сумніви. Я не казав 100%, що читерство. Я казав, що великі умови для читерства, тому що люди можуть виходити з телефонами, люди можуть ходити взагалі по цьому величезному дельфін-центру і можуть ходити там, ну, будь-куди і сховатися в барі, там, я мовчу, що сховатися в туалеті, хоча туалет за кутом, це все поруч. І Якось були в мене в друзях у Фейсбуці деякі англічани, вони виявилися негідниками, хоча писали це про мене. Вони ці пости взяли. Ну, спочатку написали мені, що молоді англійські хлопці, там, по 20 років і так далі, можуть грати без помилок. Я кажу, дуже дивно, може давайте тоді якийсь зробимо, ну, парі і так далі, там ви поставите гроші, я, ну, перевірку зробимо, проведемо якісь експерименти. Як же вони так грають без... Якщо не будуть виходити до коридору, наприклад, зіграємо таку партію на якусь величезну ставку, так, і щоб в них був рівень такої гри. І результати, і рівень ось такої гри. Щоб вони без помилок грали. Ну, дійсно, якщо вони такі сильні, я заплачу. А якщо ви програєте, можете навіть гроші мені не давати, просто підтвердити, що мої сумніви не виникають на рівному місці, що потрібно щось робити з античитингом. Але там після цього взагалі у цього Міка Райдінга знесло кришу. Він почав писати різну дурню, що він так мені допомагав, хоча <clears throat> насправді, знаєте, допоміг на копійку, а розповідає, що допоміг на мільйони, коли я намагався проводити тут якісь там сеанси або щось, якісь дії, щоб зібрати на допомогу херсонцям, <clears throat> херсонським шахістам, він навіть копійчини не дав і навіть ніяк у цьому не допоміг, як і інші бовтуни. Тобто це ті, хто просто розповідають казки, а насправді, знаєте, нічого не роблять. І я за свої гроші, ну і гроші, які там, чесно кажучи, ще й допомагали трішки підписники каналу та учні. Ну, більшість грошей це були мої гроші, я допомагав і допомагаю херсонцям. Отож, які ще в гіршій ситуації, ані, наприклад, я, тому що я теж не дуже добре, чесно кажучи, зараз. Так ось, ми кажемо про те, що оцей Мік Райдінг і ще деякі там дурні, типу Гормалі, це гросмейстер, який ззаду напав на Левона Ароняна, чомусь собі надумавши, що це його дівчина, хоча ані дівчина, ані Аронян про чого під час танців не знали. І він ззаду напав, вдарив ззаду по голові Ароняна, і ось це такий рівень <clears throat> англійського гросмейстера, рівень його культури, як взагалі це лайно залишили у шахах, я не знаю. І він ще писав коментарі <laughs> про мене, що я там якийсь поганий і так далі, саме за мою гру. Я думаю, що таке? І наводить партію якусь зі мною на ческом, що я там чи слабкий, чи ще якийсь. Я так і не зрозумів, там, ну, матюки були англійською. Я спитав англічан, кажу, що це означає? Вони, ну, це мати, там, як у брилянтовій руці, діамантовій руці, не Неперекладна гра слів. Ну, а виявилося, що він так дратував, такий був розлючений, що там з дебюта зі мною залишився у програній позиції. Ну, може, в мітельшпілі десь ходу на 16-му без фігури. <clears throat> І потім грав до мату, і що він, мабуть, роздратувався, що я встиг йому поставити мат. <laughs> Незважаючи на те, що граю з телефона, з гандікапом і так далі. Ну, якщо ти не вмієш грати, якщо ти дурень і ще таке лайно, яке дозволяє собі нападати на інших і ще й ззаду, ну, про що з тобою казати? Ну, і він почав писати, ще там деякі люди, які, мабуть, не вмикають голову, почали писати, що як же так, ми англійці, ми такі чесні, ми там, наші хлопці грають чесно, а як я собі дозволив казати, що вони можуть теоретично читерити і так далі. Ну, почалося все це лайно, там вони почали писати, давайте не будемо його запрошувати на турніри. І дійсно, там декілька турнірів я хотів поїхати, написав запрошення, але мені не відповіли. Ну і потім я бачив, що ці люди теж в коментарях там доєдналися. Ну так, знаєте, колективом, вони всі такі мужні хлопці, ну, дуже добре. Колективно. І через що? Через те, що я на закритій сторінці у Фейсбук, на закритій, де могли бачити лише друзі, і як виявився, оцей Майк Рідінг, це не друг, а просто лайно, так? І на закритій сторінці написав просто свою думку. Я не писав ні назву турніру, ні прізвище шахіста, я просто написав свою думку. Але, чесно кажучи, після тих коментарів у Фейсбуці, ну, заблочили самі організатори англійської групи цього Рідинка за цей колективний булінг, і все заблочили його пости. Ну, його не заблочили, але пости повидаляли. А вони потім на форумі десь про читерство почали це писати. Суперник мій з четвертої партії теж почав писати теж не по фактам, а просто намагався якісь там образливі слова написати англійською і так далі у мій бік. І він тож запевняв, що в критичний момент, дивіться попереднє відео, що в критичний момент він ані виходив і ходив миттєво. Але і за моїм, і за його бланком він там поставив свій бланк, фотобланка, незрозуміло для чого. Можна побачити, куди ділося 8-10 хвилин. Якщо ти нікуди не виходив і ходив миттєво, де ці 10 хвилин? Ну, добре, з чим я зіштовхнувся? З тим, що свободи слова я не побачив, тобто я не можу припустити, що зі мною англійський шахіст теоретично грав нечесно. Я не можу припустити те, що взагалі немає оці античитингові заходи, про які наголошували арбітри, їх ніхто не слідкує за їх виконанням, і це для них начебто нормально. І якщо ти починаєш щось казати, вони, бачите, об'єднуються, ну як так, шакали, так, тобто так чоловіки, звичайно, себе не ведуть, об'єднуються і починають таке цькування, так, і починають такий колективний булінг. Ну, мені все рівно, ну, не можна буде грати в турнірах, ну, не можна. Там гросмейстри з рейтингом 2300, там, типу Аркел, і ще деякі теж почали писати, ні в якому разі його і до бліца не можна допускати, і до чого. Ну, звичайно, якщо в тебе рейтинг 2400 на Ческомі, а в мене 2900 чимось, звичайно, ну, конкуренти, як я писав, це великий комплімент гросмейстру Аркелу, що він таким чином хоче позбутися конкурента, тому що 500 чимось пунктів різниця – це, ну, дуже серйозно. Я маю на увазі навіть рейтинг на Ческомі. Ну, ось такі справи, друзі. Мене просто питали, я казав, що це ще прокоментую. Ну, на початку я був дуже засмучений, а тепер, думаю, мені є чим займатися. І насправді я і відразу казав організатору, що грати